Скандальний футболіст «Динамо Київ» загадково зник із команди. Дмитро Різник назвав два варіанти продовження кар'єри, задля яких він готовий покинути «Шахтар». Карло Анчелотті змінив свою думку щодо статусу в Реалі Андрія Луніна. Чому зірвався трансфер в Дніпро один нового Андрія Шевченка, а також гучна заява Іллі Забарного про бажання покинути Борнмут та довгоочікуваний прорив в Жироні Артема Довбика. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ефект Хабі Алонсо вже почав діяти. Одразу після того, як іспанець оголосив, що залишиться в Леверкузені і на наступний рік, аналогічну заяву зробив і Флоріан Вірц, за яким вже полює пів Європи. Спортивний директор клубу підтвердив, що футболіст залишається з ними, і взагалі їх влітку мало хто покине, максимум два-три виконавці. Але це вже точно буде не Вірц. Здається, прощання Брайтону Роберто Ді Дзербі цього літа вже неминуче. І що цікаво, підштовхнуло до цього італійця керівництво англійського клубу. Вже в пресу злили інфу про зустріч Роберто з представниками Баварії. І ось ще й сам менеджер підлив масла в вогонь, сказавши Фабрісіо Романо, що їх перемовини по продовженню контракта з Брайтоном призупинено, і він чекає зустрічі з керівництвом, адже до сих пір не розуміє їх план на майбутній розвиток проекту. Взимку Де Дзербі скаржився пресі на занадто скромну трансферну кампанію, коли клуб приберіг гроші від продажу Кайседо, Макалістера і Санчеса. Не кращими вдалися ці вихідні для українців за кордоном. Так травми в своїх матчах отримали Роман Яремчук та Руслан Маліновський. Містика ситуації в тому, що трапилися вони на шістнадцятій та сімнадцятій хвилинах і носять майже однаковий характер. І там, і там м'язова перевтома в моменті без прямого контакту з суперником. Скоріш за все, далися взнаки ігри за збірну. Точних термінів відновлення поки немає, але зрозуміло, що це не займе багато часу. Куди більш важливо, щоб це не переросло в хронічне. Бо нам ці виконавці потрібні ще на Євро, а там календар буде ще більш насиченим. Не грав за Арсенал Олександр Зінченко, який просидів у принциповому матчі Сіті усі дев'яносто хвилин на лавці. Пропускав свій матч через проблеми зі здоров'ям і Віталій Миколенко, який ще в збірній грав на уколах. Без українців у складі іриски поступилися своєму прямому конкуренту Борнмуту, в складі якого звично непогано зіграв Забарний, отримавши від Софаскор шість і шість, що відповідає середньому показнику по команді. Тепер Борнмут посідає вже тринадцяту сходинку, в той час як Евертон опустився на шістнадцяту, випереджаючи зону виліту лише на три бали. І цікавий факт про Забарного. Перед грою вийшло велике інтерв'ю для The Times, в якому Ілля говорив про війну. Розповів, що хотів повернутися в Україну воювати, але наразі вирішив, що на своєму поточному місці є більш корисним. А також назвав, хто для нього є наразі кращим захисником світу, прогнозовано обравши Вірджила Ван Дейка, з яким вони навіть дещо схожі стилістично.
Кращі справи були у Віктора Циганкова та Артема Довбика, які не тільки вийшли у старті на гру проти Бетіса, а й зіграли ключові ролі у вольовій перемозі з рахунком три два. Особливо виділився Артем, який не забивав до цього два місяці і який поклав одразу дубль, напевно зарядившись енергією збірній. До того ж він відзначився і в національній команді, що точно додало йому впевненості. Тепер форвард очолює таблицю кращих бомбардирів Ла Ліги разом із Беллінгемом та Будиміром. У всіх них по шістнадцять голів. Віктор же отримав другу кращу оцінку в команді після Довбика серед тих футболістів, які вийшли в старті. Стабільно впевнено відіграв і Лунін, який провів черговий сухий поєдинок в цьому сезоні, здійснивши при цьому три сейви і відверто врятувавши декілька раз команду в непростому матчі з Атлетіком Більбао. У кіпера сім і п'ять від SofaScore, що є третім результатом в команді. Не дивно, що тепер вже Карло Анчелотті, який раніше не балував українця компліментами, починає давати тому якісну характеристику. Напевно, вже навіть італієць зрозумів, що є велика вірогідність того, що це вже не його резервіст, а повноцінний перший номер команди. Тому слід заряджати Андрія впевненістю, та ще й невдовзі з ним вести перемовини по продовженню контракта. Він сильно додав: Андрій виступає дуже й дуже добре, у нього високий рівень, цитує Анчелотті Мадрид Екстра. Нагадаю, що раніше італієць завжди був більш стриманим і ніколи Луніна сильно не розхвалював. А ну що, лише місяць тому Жерсон Родрігес забивав в п'яти матчах поспіль за Слован. А зараз форвард не тільки отримав півтора роки умовно, а й не повернувся в розташування клубу після ігор за збірну. В Словані до такого виявились не готові і самі говорять, що не розуміють, куди подівся футболіст. Наразі їм обирають штрафні санкції. Як говорить тренер, це жорстке порушення дисципліни без відповідних на це причин. До Словану Жерсон приєднався лише взимку. Ну а поки в «Динамо» перший гол після відновлення забив Андрій Ярмоленко, який увійшов в топ п'ять бомбардирів історії У П Л, обійшовши Жуніора Мораеса. У Андрія наразі сто чотири голи. Щоб стати кращим, Ярмоленку треба ще двадцять один м'яч. Футболісту наразі тридцять чотири роки, тому велика загадка, чи вдасться йому підкорити цю вершину. Ну а ви свою думку на цей рахунок напишіть в коментарях. Особисто я в це все ж таки не вірю. В Дніпрі один зізналися, що хотіли забрати собі знову Владислава Супрягу, але вказали, що стало причиною, яка цьому завадила. Для клуба він виявився дорогим як і повноцінний трансфер, так і оренда, адже зарплатня Влада складає близько тридцяти п'яти тисяч євро на місяць, що взагалі не б'ється з бюджетом дніпрян. Динамо ж не хоче брати цю частину себе, якщо форвард буде грати у конкурентів. Тому наразі для нього є лише два шляхи: або пробитися все ж таки в склад білосиніх, або чергова спроба проявити себе в Європі. Хоча після провалу в Сампдорії це вже зробити буде набагато важче.
Голкіпер Шахтаря Дмитро Різник назвав два чемпіонати, в яких хотів би продовжити кар'єру в майбутньому. Англія та Іспанія. Туди треба прагнути. Спортсмен повинен постійно мати перед собою орієнтир, куди треба рухатись. Проте відразу скажу, що я нікуди не пориваюся. Я насолоджуюся тим, що й в Шахтарі ставляться найвищі завдання і що клуб регулярно грає в Єврокубках. У мене від успіхів голова не закрутиться. Я до себе завжди залишаю багато запитань і хочу розвиватися, а не застоюватися на одному місці у своєму розвитку, сказав в інтерв'ю кіпер. Таке запитання журналістів з'явилося після того, як ЗМІ написали, що за Різником слідкують два середняки з А П Л, а Шахтар натомість активно працює над переходом Кирила Фесюка.